Усіх вітаю! Це практика для літнього кемпу. І я про це зараз пишу. Літній кемп. Якщо ви потрапили на цей ефір, ви будете знати, що це щось дуже коротке і ефективне. Я вам обіцяла, що будуть прям по 10 хвилин практики, тому що, але їх дуже мало в нас. Тому що буває стан, коли немає сил, немає енергії, немає нічого, щоб ніякого імпульсу, щоб зробити. Але ви відчуваєте, що є така набряклість, скутість. І ось ця практика, є ваші улюблені практики, це лімфодренажечки. І зараз ми починаємо з вами коротенько. Сподіваюсь, 10 хвилину, ставлю собі таймер, практику лімфодренажну. І так, дуже хочу, щоб ви не витрачали енергію, а навпаки її здобували. Лімфодренажні практики, вони відрізняються, але я дуже люблю лімфодренажечку давати саме з дихальними практиками. Тобто, я буду вам казати активно носом вдих, видих. І це буде в певному темпі. І якщо ви відчуваєте, що цей темп для вас некомфортний, ви уповільнюєте дихання. Ви диханням зможете самі регулювати. Тобто це може бути, а може бути, підберіть, що для вас буде підходити. І от ви прокинулись в якомусь такому, вибачте, гівняному настрої. І ми зараз всі негаразди з вами розштовхаємо з нашого життя, виштовхаємо з нашого життя, з нашого тіла. Трошки ніжки в колінах можна зігнути, щоб у вас була гарна амортизація і лобкову кістку до пупку. І починаємо викидувати руками і кисті поки що просто в кулачки, але не напружені. І тепер ми продовжуємо, але будемо ось в ці, просто коли я рухаюсь і дихаю, мені незручно говорити. Тому ви просто за мною повторюєте і підлаштовуєте дихання. Опустили руки, розслабили, послухали через те, що зараз кисню пішло багато в тіло, ви можете навіть таке легке головокружіння відчути, це нормально. Тепер ми робимо з вами те саме, дихання знову ви підлаштовуєте, але ви чуєте, да, як я носом. Вдих, видих, вдих, видих. Можете трошечки розтягнутіше зробити дихання. Але тепер ми кулаки затискаємо, і м'язи вже всі включаться.
Продовжуйте і робіть в різні сторони. Бачите, я експериментую з диханням, ви також поекспериментуйте. Це дуже класно очищує вашу голову. Кулачки затискаємо. Я вже підтанцьовую. Скинули руки, вирівняли ніжки. Не кожна дихалка це витримає. Робіть повільніше. Другий раз, коли будете робити, і ми з вами робили це майже 3 хвилини. Там перший рівень з розслабленими руками, потім затиснутими. Але ви навіть ніжки відчуваєте, що навіть туди кисень активно пішов. Молодці. Спокійний вдих, видих. Є. Ми продовжуємо наш лімфодренаж. І зараз робимо оп, вдих, видих. Спокійний ритм, але хребту зараз все розігрілося дуже швидко. Тепер відштовхуючись рукою. У нас задача з вами все зайве, все непотрібне з життя виштовхнути. Дихання продовжується те саме. Є, стряхнули плечики. Знову, якщо трошки закрутилась голова, вдих, видих, краплинка водички. Друзі, а що ви думаєте? Ногами ми не будемо виштовхувати, ми будемо ось так. Викидуйте ніжки не обов'язково високо. Головне зібрати там всю злість або лють, яка у вас є, або недовольство, продовжити і виштовхнути. Хто хоче з рукою, хто хоче без рук.
Опустили руки, прикрили очі. У мене мурашки по всьому тілу, не знаю, як у вас. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще вдих та видих. Відкриваємо очки, продовжуємо. І я нагадую, в нас коротке заняття для літнього кемпу. Ті, хто потрапили на ефір. Ми робимо рух однією рукою, розчепірили пальці, одну притиснули і вдих рівно вверх, рівно вниз. Продовжуйте, а тепер додавайте ось цей ще рух. Ми майже хвилинку рухаємо однією рукою. І тепер тільки її ось так лагідно, лагідно розслабляємо. Є. Притискаємо. І тепер вдих, видих, вдих, видих, а потім починаємо стискати, ще розтискати. Все носиком. Глибокий вдих, глибокий видих. Роздихуємось, друзі. Я вже починаю долонькою рухати, кисть стискати, розтискати. І тільки цю ручку розслабляємо. Головокружіння може бути, це нормально. Я зараз не відчуваю його. По-перше, у мене вже була ранкова практика, а по-друге, моє тіло натреноване дихати. Друзі, і тепер ми розтягнули долоньки, трошки зігнули коліна, але не зводьте їх. Ось так от. Ось таке положення, да, ось таке. І тепер не затискайте шию, бо я так показала, наче треба шию затиснути. Вдих, видих. Рівна спина. Трошки підверніть. Продовжити. І вже починаємо також стискати, розтискати.
Вирівняли ніжки, розслабили ручки, прикрити очі трошки, стряхніть плечики. І ви молодці! Ніжки ставимо близько одна до одної. І тепер трохи робимо ось такого. Колінко зігнули, розігнули. І м'якенько також з диханням. Зігнути також. Поставили, ніжки зігнуті. Можна триматись. Постряхували ніжки, ручки. Ми всі насоси з вами задіємо. Всі, ми молодці. Вже зовсім трошки. Знов опорну ніжку змінили, але зігнули. І поставили спокійний вдих, видих. Звісно, в балансових всіх ви можете триматись, це нормально. Ми тут менше про баланси, більше про лімфодренажечку. Стряхуємо ніжки, ручки. Ми молодці, ми робимо скруточку і все, коротесенька медитація. І так, ніжки ширина стегон, і скрутка буде дуже лагідною і простою. Подивіться, я одне колінко згинаю, розвертаю і плечі, і голову, і голову, і плечі, і голову вже в множині, бачите? І ручки трошки так шльопають по тілу, це також лімфодренаж завжди. Але тут вже не обов'язково робити це дихання, можна спокійне дихання, бо ми закінчуємо з вами вже. І потрошку, потрошку, але дали рукам бути вільними, бо в нас з вами вільний рух, вільний стан, вільний настрій. Є! Молодці! Тепер сідаємо. Сідаємо зручненько, якщо голова закрутилась, вдих, видих, ковтнули водички трошки. І все. Сідаємо зручненько. Це задасть вам енергії на весь день. Якщо були набрячки, вони всі пройдуть. І якщо не ще щось залишилось трошки, порозтягуйте себе ось тут, поробіть рухи, ви знаєте, з минулих занять. А ми з вами сідаємо рівною спиною, долоньки вкладаємо на колінка, витягаємо хребет. Сісти можна як завгодно. Прикриваємо очі.
Дихаємо носиком і відчуваємо, як потроху стишується наше дихання. Стає м'який, спокійний, лагідний, як хвилька, вдих. Та стікає видих по всьому тілу. Вдих та видих. Ми відчуваємо, як по всьому тілу, як бульбашки проходять. Бульбашки шампанського такі по всьому тілу. І ми кожною бульбашкою, кожним міліметриком тіла посміхнемось зсередини. Запустимо туди сяйво сонячне, щоб в кожній бульбашці було це віддзеркалення сонця. І промінчики сяяли крізь ці бульбашки, ми посміхаємось всім тілом зсередини. Посміхаємось всім тілом зовні. Шкірою, обличчям. Розтягніть обличчя в посмішці, найнайщирішій такій радісній посмішці. Ми робимо глибокий, гучний вдих та видих. Відкриваємо очі, друзі. Ми закінчили цю прекрасну лімфодренажну коротеньку руханку заняття. Кожного з вас цілую, обіймаю. Будьте здорові, красиві та задоволені собою.